Друзі, взяв гарну практику знімати вам автомобілі на відео, адже саме у відео можна показати то, який стан автомобіля ти пропонуєш. До вашої уваги Mitsubishi Lancer X 2008 року, офіційно придбаний в Україні. Автомобіль просто в ідеальному стані, і звертаю вашу увагу, наскільки красиво виглядає оцей червоний колір. Друзі, колись не розумів цього кольору, однак зараз розумію, що чорні, сірі машини ну зовсім не мають такого приємного соковитого вигляду на дорозі. І мені як не можна краще подобаються саме такі яскраві, активні кольори. Виглядають вони справді ефектно, ефективно. На дорозі це авто виділяється. Виділяється, зокрема, станом, виділяється кольором. І, друзі, скажу вам так, цей Lancer X максимально добрий. І крім того, скажу, що автомобіль офіційно придбано в Україні, в Одесі. Тут за весь час власник всього один. Зараз ми її забрали, перереєстрували. Автомобіль останні 3 роки знаходився в Німеччині, про що свідчить, до речі, інформація про техогляд, яка є на лобовому склі. І скажу вам так, тут дуже-дуже гарна комплектація, друзі. Її довершили, допрацювали ось такою от магнітолою. Магнітола надзвичайно дорога, друзі. Тут є Apple CarPlay, можна поставити камеру. Крім того, друзі, по комплектації у нас є підігріви сидінь. Зразу звертаю увагу на стан салону, він насправді тут шикарний. Повний електропакет. Є у нас бортовий комп'ютер, датчик світла та дощу. Кондиціонер працює на відмінно. Друзі, задній ряд так само збережений, так само красивий, ефектний. Ну, власне, друзі, особливо немає що вам додати. Авто хороше, авто збережене. Мабуть, ще покажу підкапотний простір. Там теж все повністю в порядку. Звертаю вашу увагу, гума на авто гарна, це Toyo. Це навіть в гумі простежується те, як власники бережно ставились до автомобіля. Друзі, стан підкапотного простору, повний порядок. Звертаю увагу, все сухесенько, зверніть увагу, не намито, якийсь бруд є, в цьому всьому повністю все порядок, друзі. Останнє щодо ціни. Ми оцінюємо 6990 доларів, та це не найдешевша ціна на Lancer, але повірте, на Lancer в такому стані це справді адекватна та чесна ціна. Друзі, готові до адекватного обміну, готові до торгу, тому якщо вам цікаво, приїжджайте, оглядайте, пропонуйте свої пропозиції.